Ігрові ноутбуки у найбільших нових корпусах вже встигли оновитися. На C E S дві тисячі двадцять четвертому компанія ASUS підготувала якраз такі моделі, яким дісталися свіжіші процесори та дисплеї з Mini L E D підсвічуванням. І хоча найбільші флагмани ROG минулого року і без цього були цікавими, на цей раз Mini L E D є і тут. Тож сьогодні ми перевіримо, як оновлення вплинуло на топову ігрову модель підрозділу ROG Strix SCAR вісімнадцять. Виробник зберігає певну стабільність та поки що не змінює супутні речі у комплекті з флагманськими ноутбуками. Тому у вартість SCAR вісімнадцять також входять два блока живлення, змінна декоративна панель топкейса, миша R O G Strix Impact та великий фірмовий рюкзак. Інших аксесуарів у магазині R O G також вистачає, проте далі, звісно, за гроші. Найкориснішим з комплектних аксесуарів традиційно буде сам рюкзак, адже через загальні розміри лептопа, у разі якщо його все ж доведеться кудись взяти з собою, саме він допоможе це зробити. Також приємно мати і туристичний блок живлення, який хоч і не дуже суттєво, але полегшить такий вихід зі звичного місця роботи. Не кожен виробник попіклувався про подібні, здавалося б, дрібнички. Саме така зовнішність лептопів серії R O G Strix вже була раніше. Цього року значних змін навіть не очікувалося, та й вони не відбулися. Загальні риси абсолютно не змінилися. SCAR вісімнадцять дві тисячі двадцять четвертого року так само і залишився великим десктопним ноутбуком. Шанувальники портативності точно не захочуть такий лептоп, однак і планувався він для тих, кому у першу чергу необхідна продуктивність. Габарити, як і сам корпус, копійовані з торічньої версії. Тобто для лептопа потрібен не лише великий рюкзак, а й чималий робочий стіл. Все ж ми говоримо про вісімнадцятидюймовий ноутбук, ще й ігровий. Тому так, варто розраховувати, що на невеликому робочому столі з умовного магазину IKEA комфортно попрацювати з таким ноутбуком буде складно. Хоча я впевнений, що покупці таких лептопів вже добре підготовлені на цей випадок. Серед визначних елементів на топкейсі залишилися змінні панелі, яких у комплекті дві. Є пара довгих панелей з підсвічуванням та великий R G B логотип на верхній кришці. Все підсвічування синхронізується та має чимало варіантів налаштувань. Матеріали корпусу також не чіпали, верхня кришка металева, а все інше зроблено з легкого пластику, який частково напівпрозорий та все ще відносно маркий. Оновився хіба що паттерн на топкейсі, замість якого була діагональна стрічка з фірмовим написом. На нижній частині все ще є типове оздоблення, чимало вентиляційних отворів та шість доволі великих гумових підпор. Окрім того, що вони самі по собі легко хапаються за поверхню столу, ще й відчутна вага допомагає лептопу фіксуватися на місці. Тому у будь-яких напружених ігрових моментах він навряд кудись неочікувано зрушить. Тож на цей раз SCAR вісімнадцять особливо не здивує чимось новим у плані дизайну. Він все ще великий, важкий та світить R G B з усіх сторін. І як я вже казав раніше, цьогорічна модель має інші доповнення, і у наступному розділі йдеться саме про одне з таких.
Почнемо з загального. Діагональ найбільшого лептопу виробника становить вісімнадцять дюймів. Екран так само пропонує роздільну здатність у дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів, співвідношення сторін шістнадцять до десяти, частоту оновлення у двісті сорок герц, швидкість реакції три мілісекунди, підтримку G-Sync тощо. Це вже, можна сказати, базовий набір для моделі такого рівня. І на цей раз тут використовується матриця R O G Nebula H D R Display. Це ай пі ес, але не зі звичайним лед підсвічуванням, а Mini LED. Тобто тут є дві тисячі триста чотири дімінгові зони, що дозволяє краще відображати чорний у тих сценах, де його багато. Подібна технологія не так давно використовується в екранах ноутбуків, і все ще є не так багато моделей, які можуть запропонувати таку опцію. Працювати екран може у трьох режимах. One Zone Black Light Mode – стандартний режим, де підсвічування працює як у будь-якого іншого екрана. Multi-Zone Balance, саме його виробник пропонує для буденної роботи, та Multi-Zone Strong, який пропонується для ігор та перегляду фільмів і бажано з увімкненим H D R. Таким чином можна змінити контрастність з приблизно двох тисяч до одного до десяти тисяч до одного. Пікова яскравість дисплея становить тисячу сто кандел на метр квадратний, що далеко не кожен лептоп може собі дозволити. Але варто враховувати, що у звичайному режимі користувач не побачить значно більше за п'ятсот кандел на метр квадратний. При цьому мінімум яскравості, який побачив наш колориметр, становить тридцять один кандел на метр квадратний. Захист матриці, як і потрібно ігровій моделі, матовий, що допоможе працювати за різних умов освітлення. І тут можна було б бути трохи примхливим і попросити у виробника датчик освітлення. Проте це все ще не дуже популярна функція для інших дорогих лептопів з простіших категорій. Заразом дисплей обіцяє покривати сто відсотків кольорного простору D C I P три. У налаштуваннях можна знайти не лише пресети під різні сценарії, але й чотири кольорні профілі. Спираючись на заміри нашого колориметра, найвдалішою комбінацією є Native та Default. При зміні режимів занадто помітна різниця перепадів насиченості, гами, температури тощо. Так само й помітне перемикання між режимами роботи підсвічування. Тож користувачу ліпше один раз підібрати собі комфортний варіант та залишитися з ним, ніж перемикатися власноруч при зміні завдань. Ще один, як на мене, суттєвий момент – це робота із зовнішнім монітором. Далеко не кожен дисплей здатен видати таке зображення, а великий SCAR вісімнадцять, по суті, є замінником десктопа. Не виключено, що користувач працюватиме з дисплеєм саме ноутбука, як з додатковим. Певно, у такому випадку не буде багато сенсу витрачати гроші на опцію з R O G Nebula H D R Display, адже різниця у можливостях зображень буде занадто помітною. З іншого боку, якщо екран ноутбука заразом є основним для роботи, це чудова опція, з якою дійсно приємно працювати. Серед того, що не дуже сподобалося, це все ще помітна аура довкола світлих об'єктів на темному фоні. Тут важко сказати, чия саме це провина виробника чи операційної системи. Такий самий ефект ми вже бачили в інших моделях минулого року. Не те, щоб це було сильно критично, проте за певних обставин, наприклад, роботи з графікою, може додати певних незручностей. Позбутися ефекту допоможе перемикання у стандартний режим підсвічування.
Конструктивно вийшло так, що SCAR вісімнадцять має порти лише на бокових панелях. Серед них зліва на топкейсі користувачу будуть доступні комбінований три і п'ять міліметровий джек, ю ес бі сі три два Gen два, Thunderbolt чотири, ейч ді ем ай два один, ар джей сорок п'ять та порт живлення. З іншого боку розміщено два ю ес бі А три два Gen два. Інші моделі в лінійці R O G Strix все ж мають порти й позаду, проте шістнадцяти та вісімнадцятидюймові версії наразі не з таких. Певні незручності від цього також є, адже ті самі ю ес бі А знаходяться під правою рукою, та їх лише два. Не сказав би, що із цим було зовсім складно і це невиправна історія, але все ж було б зручніше, якщо портів було більше та з іншим розташуванням. Особисто у моєму випадку без додаткового хаба для повноцінної роботи обійтися не вдалося. Без значних змін корпусу не варто було розраховувати на оновлення серед маніпуляторів. Таку клавіатуру, як у SCAR вісімнадцять цього року, ми бачили раніше. Клавіші з ходом у два міліметри так само приємні при роботі, не гучні та зручно розташовані. Звикнути треба хіба що до трошки звуженого нам блоку, а під час ігор чи набору тексту немає проблем і не потрібно відривати погляд від дисплея. Чого все ще не вистачає, так це сканера відбитків пальців у, наприклад, клавіші увімкнення. Великий трекпад розміром сто тридцять на вісімдесят п'ять міліметрів відцентровано по відношенню до основної частини клавіатури, тобто зміщено лівіше від центру топкейса. Мені він не заважав під час ігор, проте відключити його можна як через фірмову утиліту, так і комбінацією клавіш. До його роботи теж немає запитань, адже з ним легко управляти курсором і з реакцією на жести все чудово. У випадку, якщо користувач надає перевагу трекпаду чи комбінує його використання одночасно з мишею, якихось недоліків не має бути. Звукова система складається з двох твітерів та ще двох сабвуферів, розташованих по периметру топкейса. У своєму класі це все ще одні з найліпших динаміків, з якими можна послухати свіжі підбірки треків на стримінгових сервісах, організувати супровід для перегляду фільмів тощо. Зовнішні опції вони, звісно, не переможуть, а грати все одно приємніше в навушниках. Втім, як для ноутбучних, динаміки дуже непогані, певно, одні з найкращих на сьогодні. Еволюції веб-камери також не відбулося. Підрозділ R O G не так давно повернув їх у свої ноутбуки, і наразі це все ще максимум якість ейч ді. І попри це її зображення достатньо як при денному, так і штучному освітленні. Де-не-де можуть бути похибки з балансом білого, але суттєвих проблем для відеозв'язку з близькими та колегами не буде. Для стримінгу, звісно ж, стороння камера буде значно кращим рішенням. Пара мікрофонів поряд із веб-камерою все ще невимовно тішать. Скоріше за все, вони так само не дуже свіжі, проте за допомогою штучного інтелекту можуть впоратися зі звуками клавіатури, системи охолодження чи іншим навколишнім шумом. Додатково у користувача є декілька опцій налаштувань чутливості шумозаглушення та умовного кута направлення мікрофонів. Знову ж, для ігрових войс-чатів та трансляцій ліпше мати гарнітуру чи окремий мікрофон. Однак все ті ж звичайні дзвінки у мережі цілком можна проводити із вбудованим рішенням, попередньо не забувши увімкнути шумозаглушення, бо інакше мікрофони чутливіші, ніж потрібно.
Покупців цьогорічної версії SCAR вісімнадцять також очікують нові процесори Intel, тепер це чотирнадцяте покоління. Щоправда, надпотужного збільшення продуктивності вони не передбачають, а окремі блоки N P U для обробки завдань штучного інтелекту передбачені іншими лінійками. Можливо, через це ігровим моделям на клавіатурі не дісталося нової клавіші виклику Copilot. Менш захопливою комплектація тестової моделі від цього все одно не стала. Лептоп містить двадцятичотирьох'ядерний Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот H X, NVIDIA GeForce R T X сорок дев'яносто, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті та накопичувач ємністю два терабайти у режимі RAID нуль. І так, користувачу все ще лишили можливість самостійно додати оперативки або замінити накопичувачі. Серед бездротових модулів також обійшлося без оновлень, де залишилася підтримка Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять три. За можливості також можна під'єднатися до мережі за допомогою дротового два і п'ять гігабітного з'єднання. Фірмова утиліта Armoury Crate все ще пропонує режим роботи Silent, Performance та Turbo. Тут також є опція обрати кількість активних ядер, якщо потрібно подовжити роботу від батареї. З роботою графіки також можна дозволити собі певні корективи. Так, обравши режим Ultimate, дискретна карта буде активна весь час, і зображення на монітор буде йти безпосередньо через неї. Інші варіанти Standard, Eco та Optimized говорять самі за себе. І особливість перемикання між Ultimate та іншими режимами роботи у вигляді необхідного перезавантаження теж залишається на місці. Синтетичні тести, як і очікувалося, місцями показали трошки додаткових балів, і переважно це стосується саме процесора. Однак складно сказати, що це хоч якось принципові цифри. Тому, в принципі, охочим придбати такий лептоп без оновленої матриці з Mini LED цілком логічно буде у першу чергу глянути, чи не залишилось десь попередніх версій з можливими знижками, хоча й складно сказати, що нова модель розчарує показниками. При роботі від батареї теж традиційно втрачається чимала частина продуктивності, але її все одно більше, ніж у офісних лептопів. Навряд на простих завданнях буде помітна втрата спроможностей. Ну а грати без під'єднаного відповідного блока живлення теж навряд хтось стане, та й батарея все одно відносно швидко змінить тип дозвілля. За своїм прямим призначенням SCAR вісімнадцять також не розчаровує. Нехай в іграх у цієї моделі не відбулося значного покращення продуктивності, однак комфортно пограти у будь-які ігри з високими налаштуваннями графіки все одно можна. Все ж на цей раз більше вражень додасть саме дисплей. Як це чомусь не вперше трапляється з флагманськими ноутбуками, у тестуванні стабільності моніторинг показників не все коректно відображав. Так, середню температуру процесора він показав на рівні двадцяти восьми градусів Цельсію, що навряд відповідає реальній. Проте температура ядер вже більше була схожа на правду і майже не перевищувала вісімдесят градусів Цельсія. Головне, що під тривалим навантаженням протягом довгих ігрових сесій користувач практично не відчуватиме нагріву під руками. Робоча поверхня не нагадує пательню та дійсно довго зберігає прохолодний стан.
Цим займається оновлена минулого року система охолодження, яка передбачає одразу три вентилятори, сім теплових трубок та термоінтерфейси з використанням рідкого металу на центральному процесорі та графічному прискорювачі. Щоправда, з шумом тут класична історія для таких ноутбуків. Кулери працюють на різній швидкості, і в залежності від обраного режиму вона становитиме до п'яти двохсот, п'яти вісімсот та семи з половиною тисяч обертів на хвилину. І почути це можна буде із сусіднього приміщення, власне, чому для ігор потрібні навушники. Додатковий вихід гарячого повітря може розігрівати все довкола. Але з іншого боку, в режимі Silent та простою офісною роботою охолодження може переважно знаходитися у пасивному стані, що дозволить відповісти на електронні листи чи браузити щось в інтернеті в цілковитій тиші. У центрі необхідних фірмових утиліт так і залишилася MyASUS для деяких оновлень, налаштувань роботи батареї та діагностування проблем, а також Armoury Crate, де є вибір режимів роботи системи та дисплея, налаштування підсвічування, аксесуарів R O G тощо. Роботою без блока живлення так само займається акумулятор ємністю дев'яносто ват-годин. При симуляції офісної роботи з рівнем яскравості дисплея у сто кандел на метр квадратний заряду вистачило на п'ять годин сорок чотири хвилини. За таких самих умов ігровий тест виснажив її за годину. Навряд хтось розраховує працювати на такій системі цілий день без блока живлення, і тим паче грати, тож результати цілком задовільні. А у порівнянні з не таким давнім минулим, в принципі чудові, в межах, звісно, саме такої категорії лептопів. Отримати під рукою два блока живлення теж доволі зручно. Більший має вагу у дев'ятсот сімдесят грамів, потужністю триста тридцять ват, та на повне заряджання акумулятора з ним потрібна година та двадцять хвилин. Менший важить чотириста грамів та забезпечить потужність до ста ват, що збільшить тривалість повного заряджання батареї на годину з невеликим гаком. Основний під'єднується через чималенький порт Barrel Jack, а портативний ю ес бі сі. І варто врахувати, що останній не забезпечить достатньо живлення для ультимативного режиму роботи та відповідних налаштувань якості зображення в іграх. Тому з портативним блоком радше доведеться розраховувати на простіші задачі, а грати чи працювати з вибагливими завданнями вже з основним. Попри те, що у R O G Strix SCAR вісімнадцять цього року не так багато нового, модель залишається впевненим флагманом своєї лінійки. Ба більше, на цей раз вона отримала оновлений екран R O G Nebula H D R, який значно цікавіший та спроможніший за попередній. Типових для таких лептопів недоліків на кшталт великих розмірів чи гучної системи охолодження з гарячими потоками повітря по периметру ще ніхто не позбувся, і це залишається своєрідною платою за продуктивність, а ось її тут достатньо. Втім, чималенький стартовий цінник у сто вісімдесят тисяч гривень все ще не зробить таку модель масовою, а саме стільки доведеться заплатити охочим мати один з найкращих ігрових ноутбуків.